Ви в 94-му році забрали захід, забрав вона зброю. Забрав зброю в обмін на те, що ви мали дати гарантії недоторканності нашої території. І де та недоторканність, де ваші слова? Підпис вашого президента нічого не варта? Ну Тоді про це треба публічно говорити. Що підпис президента США, вона варта, ми ж на росіян постійно кажемо, що вони там те, що підписують, що воно не відповідає дійсності. Ще раз наголошу, ми в 94-му році сплатили все, тому що те, що тут було, воно зовсім по-іншому рахується. Якби у нас було ядерна зброя, точно не було б такої війни. І не треба розповідати, що в нас не було спроможності от, утримувати таке інше. Ми б розібралися, який спосіб це все робити. Це у вас було прийнято рішення зробити Москву єдиним центром на пострадянському просторі. Вам так було зручно комусь, що вона відповідає за всі 12 країн, які лишилися, крім Україн Балтії, От, і ви вирішили, скажімо так, утворювати нового монстра. От. Завдяки спільним зусиллями, він з'явився, що ви зараз з ним будете робити. Коли вважаєш, що захід не робить помилок, це перша помилка. Помилки роблять всі. Помилки роблять інша справа, які наслідки після цих помилок.